Я зараз щось буду робити, буде покльовка.
Вітаю вас на нічному випуску на річці Уж. Кінець літа, початок осені, і це непогана пора, щоб половити мирну рибу на нашій річці. І ми сьогодні приїхали з ночівлею, ще, я думаю, вранці ми запишемо якийсь один випуск. Ось увечері вже почав клювати канальний сом, почав брати кращий карась, тому що поки було сонце, риба брати сильно не хотіла. Але зараз наша місія буде така, що ми підемо по дрова, тому що вже сонце сідає за обрій, і треба готуватися до ночівлі. А вночі з фонаром шукати дрова по такій ходить траві якось не дуже мені подобається. Тому поки Богдан буде зараз на цьому місці стригти вудки, ми сходимо з вами по дрова. І в процесі там збирання дров я поясню деякі нюанси, з якими сьогодні ми будемо стикатися саме на цій ловлі. Тут така проблема цього місця, що ми в полі знаходимося. І йти по дрова треба непонятно куди. Зараз десь нашукаємо якоїсь ольхи. Всі є такі гілячки, але нам на нижній точно не хватить. Шукаємо дрова, дров немає. Понятно. Тому що тут таке враження, що тут ще хтось ночує, не тільки ми. А взагалі я ось тільки зараз почав їздити на нічні риболовлі на річку Уж, тому що літо мене було зайняте. Оце зараз трошки звільнився я по продажам, оце почав трошки я їздити саме на якусь ночівлю, тому що не хочеться їхати саме рано вранці, простіше переночувати на річці і просто встати і поїхати на якесь там інше місце. Я вже бачу дві хороші гіляки. Це гіляка хороша. То, що надо нам. Бачу хороші. Ось такі дров наносим. О, оце це, я розумію, дровішка. Собі запалив, закидав огонь і все.
Так, наш табір буде саме в цьому місці, вже буде трохи пеньків. Ого, які підняти не можу, не знаю, як я дубів. Приніс. Зараз іду. Будемо спати під ольхою, обов'язково будемо спати на ніч, тому що вранці ми тоді не половимо. І будемо, тут такий у нас буде табір, я поприбираю тут ці чехли, їжу, поставимо покривало, запалимо класний вогончик, і якраз біля нас будуть вудочки. Це все буде майже не під ногами, нікуди не треба навіть бігати. Ну, така кучка до часов 3 ночі точно вистачить нам. Ну, ще Бодя там пішов. Так, ідемо закидатись. Уже світляки зараз будемо одягати. Уже якби пора. Уже такі йдуть сумерки. Бачу, буде туман, туман стелиться. І ночі, я думаю, буде. Ну, <laughs> я думаю, буде холодною. По цій причині треба дров багато на цю ніч, тому плюс ще на межі літа і осені. Сьогодні, кстати, День Незалежності, 24 серпня. То я думаю, нічка буде не тепла. Непогані такі поплавки я побрав собі в проводку. І вони класно підходять для ловлі на світляки. Хоп. Ось така у нас іде тема. Зараз ми будемо закидатись. Із насадок у нас по нічній риболовлі хробак, опариш. Поки що непогано клює, ось вже почало темніти, я вже випуск один завершив, то клювало опариш в комбінації з хробаком. Пучень такий я чіпляв. І оце, ну, в принципі, непогано брало. Даже сомики те клюнув. Єсть. Дрібний карась клюнув у боді. На хробака. Геть дрібний. Це буде випускний карась. Ну, поки що мені не до нього. Хай поки тут лежить. Ну, такі, бачите, невеликі. Ух, було щось хороше, наверное, був карась. Хороше. Оце він тільки почав брати цей карась. Ось такі вудки ось насаджую, черв'яки. І це тільки почав брати карась. Почало темніти, це він почав брати.
Якісь комари починають з'являтися на вечір. Думаю, будуть комари вночі. Хоча ніч буде не тепла. У нас таке знову йде покльовка чи що? Так, друзі, у нас ще є кормушенці на сьогодні. Зараз заб'ємо їх. Кормушка у нас така йде дідова система. Зараз я покажу вам, фонара візьму. Тому що я вже бачу, темніє, темніє швидко. Поки не клює. Ось така у нас іде дідовська кормушка. Бачите? Сама класна пружина, отвод, два поводка і хорошо. Тому що все інше путається. І мене на другій вудиці, ми тут ще зверху такий відвідний повідець, і на три гачка. Ну, бачу, не чіпав, треба макухи буде підмнуть. І з прикормки у нас так само нічого не міняв. Макуха, ячка і трошки хліба. Така нормальна пахнюча прикормка. Зараз заб'ємо нашу кормушку.
Може, вчора просто погода була лучше, да?
Ось трофей я зловив на бодіну удочку канального сома. Ну, таке розвелось по щось, задовбує на хробака. Але випускати його ніхто не буде. Ми навіть в садок його не кидаємо, тому що перетирає садок. Дуже гострі плавники. Хай у кульку там валяється. Зараз сходимо до Боді, що він там. Його тут взагалі як на Манхеттені освіщення.
На кормушку сначала клював, аж падало это, до пола.
Дзвоник.
Ну, клював мало той карась. Ну, крупно, такий карась був, блядь.
У нас тут такий кльов почався. Карася зловив. Покльовки, понятне діло. Видно? Видно. Покльовки, понятне діло, не вийде познімати. Ну, карась такий з ладоню. І зловив плітку ще в придачу.
Ось плітка клюнула на опариша, плітку теж, я думаю, забираємо. На що вона взяла хоч? А, на храбака чисто взяла плітка. Невеличка. І була покльовка ще на кормушку, но безрезультатно. Там йдемо, Бодю садок кинемо. Де твій садок?
Ну, ні.
Да. Карасик клюнув на пучок хробака. В принципі, понятно. Його бажання. Положив. Я так дивлюсь, щоб познімати покльовки, то не виходить. Не записує камера вночі.
Положило. Не?
То настройка системи йде.
Буває зразу.
Так тепло біля цієї колоди. Треба трошки пожарити сало. Да поїсти, бо вже, я навіть не знаю, скільки зараз, певно, вже початок 11 буде. Чеки, може, часа полтора половим, де будемо спать лягать. Хай трохи розгориться вогонь, накидаємо тих колод. До нас тут так от кайфово будемо під ольхой спать. Так, перший карась невеличкий на фідер. Я думаю, його брати ми не будемо. І бачите, теж клюнув на опариша. Бачите, без опариша сьогодні нічна була би печальною просто. Все клює сьогодні на опариша. Опариш в комбінації з хробаком, тобто на бутерброд.
По ідеї фюрик є, да?
Є покльовки.
Лучше, чим тоді, да?
Звісно, що лучше, ніж тоді було. Хоч щось клює, це ж тоді взагалі нічого не клювало. Якийсь карасик на кормушку ось клює.
Ти хоч сомік не зайобуєте часто, а?
Та ти сомік мені хай сомік клює, мені би хоч що-небудь клювало. Аби воно не стояло без діла.
То сом?
На хліб, на велику булижник, поняв ти, на чорний. Тупо поплавка не стало. А це не...
Лящ хороший взяв.
Ну?
Хороший лящ взяв. Да. Такий грам 300 десь. Ну, хорошенький такий взяв. На опариша клюнув тоже. Положив поплавок.
Ти береш лящі?
Не, я його брати не буду.
На що надо?
На що надо? Я випустим зараз, да і все. От бачки взяв. Бачиш? Дуже сильний туман, знову вітер пропав. Трошки було вітряно. Місяць виходить, ну, напевно, на камеру якась така цятка бачу є. І знов починається туман, і знов кльов перестає, тому що поки не було туману, то вдалося зловити карася. І оце я взяв ляща. І ще була одна покльовка на кормушку. Вже у нас початок 11-ї. Кльов, ну не скажу, що такий сильний, але таке краще, ніж взагалі нічого. Кстати, собі так мотик ось поставив і поплавки так передо мною тут їх видно. На жаль, на камеру ні на одну, ні на другу їх не видно. Мега європейський сом клюнув, друзі.
Не европейский.
По ладоні. Крупнейший просто.
Да ты же не европейский.
Європейський.
Не пускай я.
Ну, конечно, що відпускаємо.
Быстрее пока что это. То. Я уже думаю, ему хребта перебивать.
<laughs> Думали, канальний клює, і канальний нас вже просто достав.
Ничего себе, який сом клюнув.
Крупняк просто.
Крупнейший сом.
Ну, трошки вже розпогодилось. Тоже геть таке було.
Що, ночью я не буду спать, що тепер, бля?
А що, де карасюра?
А?
Хороша карасюра.
Да.
Мега карась.
На, карась.
На перша?
На черяка.
Чи...
А кормушка по кукурузе, блин, куча. Щось було? Щось це там колокольчик вроде.
Нічого ми такий колокольчик ні.
Колокол. І що? Який пучок опаришей такий. Ну не галяща. А що? Найкрупнішого ляща. На пучок червячка взяв.
Так. Мячер я. Мячер. Ось такого. Не жирно. Це якраз пойдет. Мячер.
У нас вже 12 година ночі майже скоро буде. Такі покльовки одиночні є. Де-не-де щось зловиш, де-не-де щось прогавиш. Я думаю, скоро вже будемо лягати спати. Тому що навіть якщо карась би зараз брав би таки з долонею більше, нема смислу того одинарного карася чекати півночі, вранці можна його зловити дуже швидко. За 15 хвилин. Будеш виспаний і буде хорошо. Тому я думаю, зараз уже скоро буду лягати спати. Тому що у нас є 5 годин, щоб відпочити, бо вже десь 4:30 вже можна буде закидатись, почнеться світанок, небо ясне. Я думаю, карась буде вранці клювати на цьому місці непогано. І буде, я думаю, що попадати лящ, тому що лящ місцями попадає. Ніч буде холодною, тому що вона ясна. Я так дивлюся на зорі. Ось там таку ольху видно, і пауки, які там лазять по лісу, як дракони. То нічка буде холодною, я думаю. Крепкого сна не буде. Фідер взагалі затих. Нічого на нього не клює. Я думаю, вранці почне клювати. Хай собі стоять, я їх перекидати не буду. Тому що я скоро вже лягаю спати. І ця вудка теж стоїть, навіть не шевелиться. Хоча тут, я знаю, точно не було покльовок і стоїть свіжак. Ну, глибина ночі на річці клювати так сильно вже не буде. Непоганий карась клюнув.
Ну, чувак. Вона як гуляється помаленьку. На пучок опаришем.
Я знаю, що на початок перший клює в основному. Да, ну.
Диви, які є. Ще вчора такі є, раз-раз більше даже.
Хороший ладошечний карась.
О, це мой заказ.
Ночний карась. Ось, друзі, гарнющого лаптя зловив, дивіться, якого карася зловив. Ну, прям як капітальний карась. А крючочок малюпенький такий.
Чому ти туман?
Подсечка боди есть.
Да там вже прогаються. Ти вічно приходиш, і я програв покльовку. Нормальний карась. Як на штаб.
Мегабосс. Мегабосс.
Во.
Взагалі дивна трохи історія. У нас зараз <laughs> вже початок першої, напевно. І почав брати саме крупний карась. Чомусь вночі на опариша почав брати він з пучком хробака. Вдень нічого не може, це зв'язано буде з тим, що ми макуху подкинули трошки. Бо я підкормлював місце, нічого не видно, звісно, тому що знов туман сильно пішов. На дальнобой взяла карасюра. Я думаю, якщо чесно, клюнув такий непоганий сом. Всім, друзі, привіт. <laughs> Добрий ранок. Ось уже у нас світанок. Дуже гарний світанок, кстати, на камеру знімає. Так, ну, вживу так дивишся, то не так. І зараз почнемо від карася. Бодя вночі зловив пару таких прям, ну, гарних карасів. Я не знімав, я вже спав. Тому що я вже готувався до ранкової риболовлі. Готувався до того, щоб познімати ще один випуск. То я вже не хотів тратити сили, енергію. І так було спати мені ще години 4. Може, з половиною десь 4. Тому не знімав. Ну, кльов вночі був хороший карася. Прям в 3 часа його пробило, чи навіть в 2 ночі його пробило конкретно. Тому зараз я закину свої вудки, я їх повиймав, тому що, ну, мало ли що може бути. О, що це таке клює, зловить не можна? Якась яка-то біла риба дражниться. Ладно, зараз там розберемось, цю вудку закинемо. Я ще макухою тут, значить, закормився. Да, це якась яка-то біла риба дражниться.
От. <clears throat> Перший невеличкий карасик клюнув вранці. Ми його брати не будемо, тому що він невеличкий. Чисто на хробака взяв. Ну такий кльов серйозний. Один за одним прям клює. Ну, не дивно, він тут стоїть макухою. Його підкормили з вечора. Ну і він буде собі клювати. Почало підніматись сонце. У нас вже десь 6 година ранку. І почала задовбувати краснопірка. Хоча вчора вона тут і вночі навіть не клювала. І близько. Багато я ж десь штуки дві зловив. Це достатньо велика концентрація для такої, якби, риби, тому що на цій точці стоїть крупна риба, така як карась, лящ. І хороший карась вночі проклюнув, він мав її відігнати. А зараз вона активно клює вранці, не дає клювати карасю. Ну, таке враження, що карась крупний, ну, вночі відклював. Я думав, чомусь він на світанку тут почне клювати, але поки що я не бачу такого, якби, що він починає клювати. Навіть я на фідер закинувся, то стоять фідерні вудлища, то теж таке щось там. Не скажу, щоб прям хапало. Хороший карась клюнув. На черв'ячка.
Юрій, брехун.
А перший поки не хоче. Красноперка тільки клює вранці на перша.
Ти вже зборка?
Така покльовка була непогана. Таке буває непоганий карась тут проскакує. Ну що, думаю, будемо закінчувати нічну нашу риболовлю. Вранці вдалося зловити декілька рибин. Ніч теж була непогана, така активна. Можна було до самого ранку ловити, і воно б клювало б. Але зараз я йду вже знімати інший випуск, тому що сонце сходить. Я там ходив, дивлюсь по річці, то є одне цікаве місце. І хочу його перевірити, тому що тут теж буде клювати, але не хочеться записувати якби декілька випусків на одному тому самому місці. Тому зараз пойдемо в похід по річці Уж. Ну, а ви можете поставити цьому відео лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.